Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Сьогодні у нас заключний третій традиційний стрім о 21:00. І зразу скажу, хто зможе, напишіть, будь ласка, в якому форматі ви, шановні мої глядачі, хочете бачити стріми. Коли я стріми по 15 хвилин вів, багато хто писали, ми хочемо більше, 20, більше хвилин стріми. Коли я зараз веду 20 хвилин стріми, трошки більше, є люди, які пишуть, чи можна, будь ласка, стріми вести покоротше, тому що ми дивимося теж інших блогерів. Я дуже поважаю всіх своїх глядачів, тому я попрошу в чаті, напишіть думку, наскільки потрібно мої стріми зробити оптимальними, оптимізувати, щоб ми прийшли до консенсусу, скільки хвилин влаштовує мій стрім. Дякую, дякую вам. Ой, у нас Швейцарія, пане Андрій Швейцарії, пан В'ячеслав Семченко, Полтава, Саша з Полтави, Оксана Русин з Закарпаття, Антон Коритко, доброго вечора. Так, неустановленное лицо, добрий вечір, пан Антон Володимирович, Андрій Донік, добрий вечір, пане Андрію, давно вас не було. Іван Бойчук, Космач, вітаю, Херсон Максим Полторацький, Віктор Юхімчук з Борисполя. 15-20 хвилин самий раз, 20 хвилин. Пан Ваді Адам, Сатанів, добрий вечір. Улюблений мій Сатанов, пан Ваді Адам, колись я все-таки приїду в Сатанів. Я був там останній раз в 1995 році. 100 років пройшло. Якщо приймете мене в гості, то я буду дуже радий. Пані Діана Лозан, у нас сьогодні почесний модератор нашого каналу. Почесний модератор, пані Діана Лозан. Дуже вірна, щира і віддана Україні людина. Пані Діана, радий, що ви з нами. Шановні панове, тут у нас дуже багато. Опа! Ви знаєте? Ну, да, у нас тут передали привітання. Цікаве. Пан Олександр з Миколаєва, я виклав відео. Те повідомлення пану Олександру з Миколаєва. Те, що ви повідомлення, я через 2 хвилини виклав відео на своєму каналі. Вдячний.
Пан В'ячеслав Куніца, вітаю з Варшави. З Варшави у нас вітання. Дякую. Ну, набирається у нас гарна така компанія, товариство в чаті. І я зразу попрошу. По-перше, прошу підписатися на YouTube канал Егор Кравцов, український історичний. У нас зараз 50 500 підписників. В середньому 100 підписників в день іде. Тому я дуже прошу, підпишіться. Повірте, я працюю каторжно, дуже витрачаю багато сил на ізнос. Тому, будь ласка, підпишіться, дуже вас прошу. Кому не важко, натисніть лайк, вподобайку. Друге, кому не важко, хто зможе, знаю, час важкий, допомагайте донатами 41 49 43 90 05 11 33 15. Це гривнева карточка Приватбанку. І для друзів за кордону, для пана Андре з Швейцарії, для пані з Варшави. Будь ласка, друзі з Європи, долучайтесь допомагати каналу. Тому що ваші донати – це моя праця. Це просто моя праця. Ви не тільки даєте мені шанс вижити, ви даєте мені шанс працювати як українському незалежному журналісту. А повірте, саме важче зараз в Україні бути незалежним журналістом, говорити правду. Тому що всі журналюги провладні, вони добре фінансуються за те, що людей тримають, вішають їм локшину на вуха. А я, незалежний журналіст, не фінансуюся аж ніким від слова зовсім. Тому, друзі з Європи, прошу, під назвою відео є опис описання і номер карточки на євро Приватбанку. Тому, шановні друзі з Європи, якщо можете, скиньте на єврову карточку щось, скільки вам не шкода. Ще раз кажу, під назвою відео опис описання, єврова карточка Приватбанку номер. Дякую, дякую усім, хто допомагає, і традиційно низький уклін за те, що ви даєте мені можливість бути фінансово незалежним і працювати, працювати, працювати. Отже, шановні, поза подіями в Україні, поза наступом на фронті, поза втратою Авдіївки, поза полоном наших українських героїв, поза втратами вбитими, пораненими, ми випустили з уваги ось таку річ. Ви знаєте, сьогодні подивився своїх колег-блогерів. І один колег-блогер, він каже, не рекламуй мене, попросив не рекламувати. Але я подивився, що він розказав, і передаю вам стисло його розповідь і свої коментарі. Отже, в четвер, в минулий четвер, Приїхав в Київ з візитом Бернс. Бернс, директор Центрального розвідувального управління США. Він приїхав в Київ. Ви скажете, для чого? А тепер дивіться, що зразу сталося після його приїзду. Я не буду зразу казати, для чого приїхав Бернс. Просто я кажу, в четвер приїхав Бернс, директор Центрального розвідуправління США. Тільки не кажіть, що він представник США. Представник США – це держсекретар США і президент. Це два представника, які можуть говорити за США по протоколу. А директор ЦРУ Бернс – це всього директор ЦРУ США. Так само, як у нас Кирил Буданов любить кожен день давати по 10 інтерв'ю, главрозвідчик український, його не потрібно вважати, що Кирил Буданов – це представник України. Представник України має право коментувати тільки хто президент Зеленський. Все, його прес-секретар. Кирил Буданов просто главний розвідчик України. До речі, дивна позиція Кирила Буданова. Ви знаєте, дуже дивна. От Кирило Буданов наш главний розвідчик, герой України. Питань нема. Але дивна його позиція по тому, що він дав інтерв'ю, в якому сказав, що Навальний помер в Салехарді від того, що зірвався тромб. Себто Кирил Буданов повторив позицію Путіна і уряду Росії, що Навального не вбили, а у нього просто зірвався тромб. Вам не дивно? Мені дивно. Далі, ще дивніше, коли Кирил Буданов сказав: росіяни, готуйтеся по Кримському мосту. Це що, Кирило Буданов попередив росіян, що треба готуватися обороняти Кримський міст якось? Оце дивне, дивне взагалі, ви знаєте, страшно дивне. Колись за таке в Великій Вітчизняній війні, за таке попередження Сталін би поставив до стінки. А Кирило Буданов попереджує росіян готуватися до Кримського мосту. Як це зрозуміти? Далі дивує нагородження Кирило Будановим різних людей, в тому числі колишніх жінок, м'яко кажучи, не дуже доброї поведінки. Він їм виписує ордена. Виписує ордена Кирил Буданов Шевченко, депутату Верховної Ради, який їхав в Білорусі і обнімався з Лукашенком. За що йому виписали орден? Що Шевченко такий шпієн був український, да? Вербував, може, Лукашенка, да? Розвідчиком стати українським. Плюс зараз Шевченко пішов у фракцію ОПЗЖ колишнього Медведчука, нині партія «За життя». Коротше кажучи, по Буданову є якісь дивні питання, і кожен день він робить їх дивнішими. Плюс, скільки людей виїхало за допомогою Буданова по його листам за кордон. Арестович, як же виїхав Льоша, який зараз розсікає по Монако, по казіно? Він виїхав по листу Головного управління розвідки, да, Буданова. А Дейнеко йому, голова Держприкордонслужби, відкозиряв на кордоні. Ну, от бачите, такі якісь дивні метаморфози нашого главного розвідчика Кирюші Буданова. Але це ще не все. Повертаємося до Бернса. Після того, як Бернс приїхав в Київ, президент Зеленський робить заяву про переговорний якийсь майданчик, на якому Путін може покаятися, пряма мова, і прийняти рішення про виведення військ з України. Далі Офіс президента каже, Єрмак, по-моєму, сказав, чи Подоляк, що планується мирний саміт. Мирний саміт. Подивіться, Зеленський президент каже про переговорну площадку, на якій Путін може покаятись і сказати, що виведе війська з України, а Офіс президента каже про мирний саміт, на якому, можливо, будуть представники Росії. Буде мирний саміт великий. Буде, буде. Що це значить? А тепер подумайтесь. І це зразу після приїзду Бернса на другий день. А це значить, що американці в черговий раз нас тупо зливають. Тупо зливають. Тому що американцям байдуже, скільки процентів України ми втратимо. Американцям байдуже, скільки українських солдат загине і мирних жителів. Їм байдуже. У них зараз головна проблема – вибори президента США. І Байден зараз цікавиться тільки своєю кар'єрою, тому що Байден хоче, щоб його перевибрали. Старенький Байден замість того, щоб піти на спокій або дати комусь молодому з демократів так іти на вибори, він хоче знову піти в Білий дім. Для цього йому треба продавити 61 мільярд допомоги Україні. Якщо він не продавить 61 мільярд, то Україна просто через 2 місяці вже не буде чим воювати Україні з Росією. Снарядів нема, патронів нема, літаків нема, нічого нема.
Що робити? Тоді є варіант Б. Присилає він Бьорнса, який приїхав в четвер, директора ЦРУ США, а Бьорнс – це просто директор ЦРУ, це службовець високого рангу. Йому ще рік залишився до виборів, та менше року. І він розуміє, що це його шанс вислужитися перед Байденом, тому що як Байден прийде до влади, він, можливо, Бьорнса знову призначить директором ЦРУ. Тому Бьорнс приїжджає в Україну і виконує план Б Байдена. А план Б Байдена – це що? Правильно, змусити Київ, потягнути Київ за стіл мирних переговорів з Росією. Це план Б, який озвучив Бьорнс. І наші зразу почали говорити про мирні площадки, про мирні саміти. Хоча Путін ніде не збирається каятись і відводити війська не збирається, а мирні переговори зараз при нинішній обстановці будуть тільки тоді, коли Україна капітулює. Путін зараз господар становища, його війська наступають масово, наші війська відступають. І ніяких мирних самітів, ніяких площадок з росіяною бути не може. Є стаття 111 «Зрада України». В даний момент кожна людина розуміє, що та людина, яка заявить про якісь мирні перемовини з Росією, автоматично стає зрадником. 111 стаття – це за зраду українській державі, вплоть до розстрілу. Все, питань ніяких немає. Тому це розуміє наша влада. Але ж приїхав Бьорнс і передав маляву Байдена. Тому наші зразу починають прощупувати почву. Грошей не дадуть, воювати нічим. Сказати, ми йдемо на перемовини з Росією, так не простять український народ, який втратив не 31 тисячу чоловік загиблими, а, на мою думку, більше сотні тисяч чоловік загиблими втратив. Він же не пробачить владі, що вони хочуть сісти за стіл переговорів з Росією і будуть бити владу, ну, по одному місцю, так, як українці це роблять раз там в 10 років. Тому влада це ж розуміє. Але ж Бьорнс сказав, ну і вони починають зондувати настрій. У нас влада, коли щось заявляє, вона просто зондує настрій українців. А вдруг та щось. Тому починаються переговори про мирний саміт, про майданчик, про щось. Коротше кажучи, ситуація така. Американці мають план А, якщо 61 мільярд Сенат виділить, наче добре.
Україна протримається і, можливо, буде контрнаступати, тому що Росія рано чи пізно видихнеться. Якщо план А не робить, грошей Сенат не виділяє, значить план Б – тягнути Україну за мирні перемовини з Росією, тому що Байдену потрібен або перемога України до своїх виборів, щоб він був в ореолі переможця Росії, або мир. Іншого для Байдена не дано, тому що при інших розкладах він просто пролітає над президентством Америки, як кажуть у нас на Північній Бессарабії, як фанера над Парижем. Тому Бернс і приїхав в Київ. Просто тягнути нас, тихенько тягнути за перемовини з Росією. Хто ще не повірить тому, що я сказав, даю ще один аргумент. Хто такий Байден? Хто такий Салліван? Хто такий Бернс? Хто такі багато інших американських урядовців? Це люди з команди демократів. Клінтон був демократ, Обама демократ. А демократи не дали Україні відстояти Крим. Саме американські демократи і президент Обама продали Росії Крим. Просто продали. Саме тому український уряд Турчина наказав нашим солдатам не чинити опір і здавати зброю в Криму. Саме тому майданівцям не дали стрілецьку зброю і не дали піти на Крим. Крим можна було відстояти. Адміністрація Обами, сам Обама продали Крим. Тому що в Америці свої інтереси і договорники з Росією. Тим більше зараз, кажуть, є резолюція ООН, малява ООН, про те, що Україна не має права повертати Донбас військовим шляхом. Уявляєте? Кажуть, є така резолюція. А це вже серйозно. Це вже велика гра ООН для Путіна. Вони вже ООН роблять все для фюрера Путіна. Дочекалися, дочекалися. Зараз Росії потрібно пробити коридор до Криму, сухопутний коридор до Криму, Одеса, Миколаїв. Все, рідні друзі, 17 хвилин стріму пройшло. Американці нас, як завжди, тупо зливають, тому що Америка Україною просто користується в своїх інтересах. Коли захоче, допомагає. Коли бачить, що ми перемагаємо, Скручують фітіль допомоги, щоб ми не перемогли Росію. Коротше, ми, грубо кажучи, Україна зараз в руках США просто, ну, як слухняна держава. На превеликий жаль, ми залежимо від Америки. А моя мрія, і я думаю, ваша, українська самостійна держава, де кожен українець буде господарем своєї Богом даної землі, а не наймитом і рабом. І Україна повинна сама вирішувати свою долю. Дякую вам за увагу, дякую чатові, дякую за 117 лайків. Сьогодні гарна кількість лайків з людей, які в онлайні дивляться. Попрошу ще раз, будь ласка, хто може, допоможіть донатами 41 49 43 90 05 11 33 15. Карточка Приватбанку. Друзів з Європи попрошу. Карточка на євро Приватбанку в описі описання під назвою сьогоднішнього відео. Хто зможе, допоможіть теж. Підключайтеся, друзі з Європи. Я вас дуже прошу. Ну і традиційно підпишіться на YouTube канал Егор Кравцов. 50 тисяч не межа, будемо йти до 100 тисяч. Помаленьку, але вірю, дійдемо. Вірю, що Україна вистоїть в руках Бога наша доля і в руках Збройних сил України. Об'єднуємось. Дякую. До завтра. Спокійної ночі. Слава Україні і смерть ворогам. Дякую за стріми.